Криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду.
Добрий вечір.
Добрий.
Можна вам поколядувати?
Можна, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та ще й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Ой, спасибі, дорогенькі щедрувальники. Ми вас привітаємо також. Нате вам кошичок.
Леша, а ну,
А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченька веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду Ягоди рвала.
Маруся,
раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
Маруся. Раз,
два, калина чорнявая дівчина.
три,
В саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. В саду ягоди рвала. Маруся, раз, два,
Я піду в сад, зелений сад,
криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. В саду ягоди рвала.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Копав, копав
криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Не снимай.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Можна
пощедрувать вам?
Пощедруйте. Сейчас я переоденусь только.
Подожди, та ладно, ми так поспіваємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Ротик.
Жила зима в избушке, она снежки солила, в березовой подушке она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над речкою мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, а шагнешь за порог, всюду иней, а из окон парок синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон парок синий, синий. Ходила на охоту, ковала серебро, сажала тонкий месяц в хрустальное ведро. Шубы шила, за ним звездный путь, а в космос спешила, что без
Тихо, тихо, тихо. Потолок ледяной, дверь скрипучая,
за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, парок синий, синий.
а из окон Потолок ледяной, дверь
скрипучая.
Всюду иней, а из окон парок
синий, синий.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляймо столи наші килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі
з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Вам сподобалося? Дуже, дуже. Дуже, молодці. Ми вам бажаємо здоров'я, радості, процвітання, Да, щоб все попродалося.
щоб все продалося.
Будьте здорові і щасливі.
Давай криниченьку, копав.
Розлягайте, хлопці, коти, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька, рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й годами молода. Роса коса до пояса, косинка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся! Раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз,
чорнява дівчина, в саду ягоди рвала.
Оператор убрав, то довго.
Здорові, живіть багато, а ми уїжджаємо додому до хати.
Славно гуляли на празднике вашем, нигде не видали
мы праздника краше.
Так
будьте здорові, живіть багато,
насколько позволит
вам ваша зарплата.
Все,
да. До свидания.
Все, пока.
Витирайте. Ой, нам ще тут дали хорошо. Пішли ми, все, до побачення.
Чуєш?
Ну що, а, ні, ні, ні.
Подожди, як так, щоб ти же її вірш захватила. А як мені ногу?
З Новим годом.
Ты хочешь себя...
Анечка, пробач, ти тут зараз протреш.
Ну давай, все.
Все?
Ну так запой же ж.
Так, будьте здоровы, живите богато, насколько позволит вам ваша зарплата.
Та
Ви мене апаратом сфотографируйте просто. А мені?
Давай, давай, все, чудненько, нормально голова, давай. Аня, а ти хочеш з гармоністом? А ну стань біля неї. Давай, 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 давай. Бігом. Шляпу тепер. Хоч ми тобі одінемо.
Та
Ну, Новий же год, глянь, як хорошо, глянь. О, яка ти красавчика, ти яка красива.
Да,
Замечательно.
Ой, ага, давай.
Ой.
Не, не так, подожди.
Все.
А ну, Вот сюда руку, на.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Так.
Вдвох, удвох. Давай.
Завела?
Да.
О.
Сюда, вот цю руку, сюда, засунь.
Сюда. О,
О, о.
Класс.
Все, пошли.
Спасибо.
Бо ми натоптали. Все, шляпу давай нам. Шляпа наша. Анечка, пробач, протреш. Побігли.
Ягоди рвала Маруся, раз, два, калина чорнява,
Моя дівчина в саду ягоди рвала. Опа, опа.
Люди добрі, можна вам поколядувати?
Заходите, колядуйте.
Так, ну, туда можно пройти.
Проходите в зал.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та ще й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син новий народився.